Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз. Українська прем'єр-ліга, шістнадцятий тур починається з матча Шахтар Донецьк, Ворскла Полтава. Цей матч відбудеться у четвер, п'ятого грудня. Вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коменти, репости ваші дуже важливі, надихають на подальшу творчу роботу у потрібному нам з вами напрямку спортивного прогнозу. Дякую наперед. Отже, Шахтар поки що третій. На третьому місці забиває Шахтар більше всіх, тридцять вісім м'ячів. Пропускає тринадцять. У кошику здобутих балів рівно тридцять. Третя сходинка. Ворскла, в свою чергу, одинадцятий клуб. Після п'ятнадцяти матчів у Шахтаря ще матч в запасі, нагадую. Ворскла е, відіграла повністю всі матчі, п'ятнадцять. чотирнадцять лише м'ячиків забили полтавчани, двадцять один пропущених і шістнадцять балів в здобутку в таблиці. Е, я б так сказав, неважнецький сезон, бодай початок сезону у Ворскли. Шахтар, боротьба ще вся попереду, вважаю. І е, буде все залежить, як часто будуть помилятися головні конкуренти Олександрія і Динамо, і як дуже рідко буде помилятися Шахтар. Я вважаю, це е, більш за все відіграє роль у майбутніх здобутках гірників. Отже, у цей четверговий матч Шахтар повинен перемагати, тим більше таку не досить потужну Ворсклу, як ми знаємо. Хоча ми ще знаємо з вами і інше, друзі, що Ворскла є не досить зручним суперником для гірників. І були вже, були вже такі у нас матчі, коли Ворскла навіть і вигравала у Шахтаря.
І не треба далеко заглядати. У минулому, у двадцять третьому році, Ворскла двічі вигравала у Шахтаря. Я скажу вам, друзі, що нерідко буває, що навіть якщо Ворскла і програє, але Ворскла забиває. Ось, наприклад, п'ятнадцятого травня Ворскла Шахтар один два. Шахтар виграв два один, але Ворскла забила. Я думаю, що слід не виключати і цього разу щось подібне. Так, Шахтар на голову, а то й на дві сильніший і по складу, і по якості гри. І м- я все ж таки планую тут не зовсім легку, але все ж таки перемогу Шахтаря. Треба триматися лідерів. А для цього треба вигравати. Адже поки що, після того, як вдало Динамо зіграло свій останній матч, треба Шахтарю, ну, принаймні, доганяти Олександрію, а потім, я так вважаю, що і головна ціль – це наздогнати і Динамо. І тому я прийняв рішення. Шахтар, згідно моєму варіанту прогнозу, Шахтар ось в цьому матчі в четвер виграє, але може й пропустити. Тому мінімальний рахунок, який я очікую у цьому матчі Шахтар-Ворскла п'ятого грудня, це перемога Шахтаря і тотал більше двох з половиною. два один. два один, три один, три два, чотири один, три нуль, чотири нуль. Не виключаю. Так що, друзі, це і буде основним і єдиним моїм варіантом прогнозу на ось цей матч. Перемога Шахтаря і тотал більше двох з половиною. Дивимося. Коефіцієнт один шістдесят два. Ви тільки що почули мій прогноз, а я зараз хочу почути ваші думки і ваші варіанти прогнозів. Пишіть, друзі, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки ваші і ваші коментарі дуже надихають, дуже стимулюють і мотивують для подальшої творчої роботи в нашому з вами необхідному напрямку в спортивному прогнозуванні. Дякую наперед. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Дякую за увагу до нашого каналу і за повагу, за вашу підтримку і активність, друзі. Скріншот по моєму прогнозу вже знаходиться у нашому телеграм-каналі, посилання до якого ви знайдете у першому закріпленому коментарі. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь, ласкаво просимо. Друзі, всім удачі, всім добра і до скорих зустрічей. Па-па.